Доброго дня. У нас виїзд Hyundai Kona 18 року. Це рідний ключик. Зачиняємо автівку. Відчиняємо, все справно працює. Кладемо в кишеню. Прописали також оригінальний ключик під замовлення, клієнт замовив у нас. Приїхали, все зробили. Відчиняємо, зачиняємо, відчиняємо. Йдемо, покажемо, що все працює. Так, зараз. Опа, отака вона всередині, Hyundai Kona. Це з ключика оригінальна коробочка. Так, той, що прописали ми, новенький. Зачиняємо, відчиняємо. Так. Так, це новий. Це рідний, з яким прийшло авто. Так, зараз запускаємо. Все, машинка завелась, все добре, все чудово. Це рідний ключик. Це той, що ми додали. Оригінальний також. Вставляємо замочок запалення, повертаємо. Машинка завелась, все добре, все чудово. Звертайтесь, Ключ Сервіс Київ. Якщо у вас приїхало авто з одним ключом або зовсім без ключів, ми з задоволенням зробимо вам запасний або додатковий ключик. Ключ Сервіс Київ. Наша адреса: Героїв Дніпра 41, номер для зв'язку 093 659 02 14. Ключ Сервіс Київ. Гарна ціна, гарна якість. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.